Привіт, мої допитливі друзі! Сьогодні у нас не просто завдання, справжній тренажер уважності. Хто вміє списувати красиво й без помилок, той справжній мовний чарівник. Лайфхак для розумників. Коли списуєш текст, легко загубити рядочок, правда ж? Щоб цього не сталося, підклади під текст лінієчку або смужечку паперу. Тоді оченятка точно бачитимуть потрібний рядок, і ти не зробиш зайвих помилочок. А тепер до головного завдання. Текст для списування. Називається «Теплий ранок». Одного теплого ранку, коли сонечко лише визирало з-за хмаринки, веселий песик Рікі прокинувся у своєму будиночку. Він потягнувся, глянув у віконце і побачив горобця, що стрибав по травичці. «Гав-гав! Добрий ранок, друже!» – вигукнув Рікі. Горобець злякався, змахнув крильцями й полетів на дерево. А песик засміявся, бо просто хотів привітатися. Після того, як прослухали текст, розгорни, будь ласка, зошит, запиши назву «Теплий ранок» та починай записувати текст з абзацу. Пригадай, що після крапки і перше речення починаються завжди з великої літери. Зверни увагу, в нас тут є дефіс, тире, кома, абзаци. Будь уважним. Починай списувати. Впевнена, ти впорався або впоралася. Завдання до тексту. Перше завдання – спиши красиво текст старанно, без помилочок. Думаю, стовідсотково в тебе вже все написано. Друге. Порахуй, скільки в тексті речень, а скільки вигуків, скільки розділових знаків. Знайди в тексті один прикметник, одне дієслово та один іменник. Придумай і запиши своє речення, яке могло б бути продовженням цієї історії. Сподобалося завдання? Тоді став вподобайку, підписуйся на канал Освітня Ідейка, і зовсім скоро ми знову потренуємо твою уважність, уяву та грамотність. Всім па-па!